Про наступну життєву історію ми вже розповідали у попередніх випусках новин. Аби допомогти маленькій Олесі Чалій, небайдужі люди вже неодноразово влаштовували благодійні ярмарки у Павлограді. Однак коштів, аби врятувати дитяче життя, все ще не вистачає. Без вашої допомоги, впевнена, ця мужня родина, їм не впоратись. Той їхній щасливий день стався 2011 року. Тоді своє весілля Марина та Женя святкували вже втрьох. Олеся була бажаною дитиною. Саме у її очікуванні молодята зробили ремонт у квартирі та чекали на диво. За словами мами Марини, дівчинка народилася вчасно, на 40-му тижні вагітності, що протікала без патологій. Про страшну помилку лікарів під час пологів батьки дізналися тільки тоді, коли дитині було 2 місяці. Їх стурбувало, що немовля завжди перебувало в тонусі і не реагувало на іграшки. Місцеві лікарі розвели руками і лише в області поставили страшний діагноз – вроджений порок розвитку головного мозку. А зараз Олесі 4,5 рочки. Вона не вміє самотужки сидіти та тримати голову. Однак те, що дівчинка може самостійно ковтати перетерту їжу, батьки називають чудом. Незважаючи на це, хоч якось розвиватися далі, їй заважають щоденні серійні судоми.
Во время приступа клеточки головного мозга отмирают. Именно наш вид судорог, он может привести ребенка к тому, что он не сможет вообще дальше развиваться, будет, как у нас называют, как овощ.
Олеся вже випробувала на собі 5 протисудомних препаратів. Поки що жоден з них не допоміг. Курс лікування в Україні досить протяжний. На введення препарату в організм і простеження реакції необхідний цілий рік. Виводять ліки ще удвічі довше. Чи не останній шанс на порятунок для своєї доньки батьки хочуть знайти в іспанській клініці «Текнон». Успішний досвід лікування там вже має хворий на такий же синдром Веста російський хлопчик Паша. Йому підібрали необхідний протисудомний препарат за лічені тижні за допомогою спеціального обладнання.
Да, она, может, не будет как все, потому что запущено уже 5 лет как бы прошло, а никакой физической реабилитации нету, потому что противопоказано. Вот из-за этого мы торопимся, мы спешим, мы хотим ей помочь, мы хотим подобрать. Да, может быть, еще 3 года мы будем эти пить противосудорожные, но если они нам помогут, мы просто сможем при ремиссии 6 месяцев, мы просто сможем начать ее реабилитировать в тот же Трускавец, если он нам подходит, и так далее, логопеды. Ну, просто это наш шанс вытянуть ребенка.
У закордонній клініці на пацієнтів з України чекали ще в 2014-му. Однак сума в 20 тисяч євро стала непідйомною для родини через економічну ситуацію у державі та різке падіння курсу гривні.
В семье мы работаем, каждую копеечку до копеечки мы складываем, пытаемся собрать, как бы ничего лишнего, только все необходимое ребенку.
Но это очень сложно самостоятельно, конечно.
Аби хоч якось фінансово допомогти родині Чалих, у соцмережі навіть створили спеціальну групу. Небайдужі люди жертвують для Олесі різноманітні речі, кошти від продажу яких йдуть на банківський рахунок сім'ї. Проте поповнити його вдається досить повільно. Через слабкий імунітет дівчинка часто хворіє. Тільки на ліки батьки витрачають щомісяця близько 2000 гривень. І як би не було важко, Марина та Женя зізнаються, що віру у них вселяє сама Олеся. Вона щиро посміхається, коли з роботи повертається тато, реагує на музичні іграшки, а ще робить неймовірні зусилля стиснути руку в кулак, коли з нею грається домашній улюбленець Джипсі. Вона хоче жити.
Как бы ни было, но это мой ребенок. И своего ребенка я не отдам ни в какой детский дом, ни на поруки там чего-то, кого-то другого. Это несчастье, как бы можно сказать, нас так сплотило нашу семью, что мы друг другу доверяем. И ну, наверное, такой любви, да, ну, нет на всем белом свете, но это как бы мне так кажется. И, ну, нашу девочку, ну, я даже не могу представить, если, ну, там, что-то там не пойдет не так, что-то ей не поможет. Я уверен в этом, что ну, мой ребенок будет здоровый. Вот и все.
Людмила Литвиненко, Олег Семібрадченко. Новини PTRK.